Українська столиця близнюків. Саме так називають село Велика Копаня. Їх там проживає найбільше в країні. Юля та Іванка схожі, як дві каплі води. Одягаються однаково та й взагалі все роблять в унісон. Навіть малюють одні малюнки на двох, лише кольори обирають різні.
Мій бордовий, розовий та червоний. Салатовий, зелений.
Розрізнити, хто є хто на перший погляд, неможливо. Лише мама Люба одразу бачить, де Іванка, а де Юля. Каже, дівчата схожі не лише зовні, але й характером.
Наскільки вони можуть посваритися, настільки вони дуже одна другу люблять. Якщо щось у когось якась біда, щось болить, все.
Таких близнюків у селі Велика Копаня понад п'ятдесят пар. Це рекорд по Україні. У сільській школі буквально в кожному класі по парі двійнят. Винахідливим дітям у навчанні це неабияк допомагає.
Мій брат гірше читає за мене, і вчителька все плутає, коли я читаю за нього.
Дуже важко звикнути. У мене були випускники, випускниці, вірніше, дві дівчатка. Я, мені було дуже важко їх розрізнити. Було декілька разів, що я навіть питала, ти хто, Марійка чи Анюта. Розрізняю по голосу, розрізняю по жестах.
Двійнята та близнюки народжуються не лише у людей, навіть у тварин тут подвійний приплід.
У нашому селі не тільки двойнята діти, а й двойнята і в корів є, і в козів, і поросят ще одинадцять, дванадцять. Кури несуть яйця, два жовтки і по, два, по дві курята.
Феномен такої народжуваності тутешні пов'язують з джерельною водою, яку п'ють у всьому селі. І взимку, і влітку вода з джерела однакової температури. Лікарі кажуть, вона має лікувальні властивості, втім у її магічну дію медики не вірять.
Нашого села дійсно переплетені шлюби, близькі шлюби, і в тих сім'ях, де народилися близнята, то там або мама, або тато, або баб, баба, ну, хтось з рідні, то вже були двійнята. І так воно в тих родинах повторюється, повторюється.
Велика Копаня занесена до Книги рекордів України. Село має всі шанси наздогнати свого конкурента – індійське поселення Кандалур. Зараз там живе на чотирнадцять пар однакових братиків та сестричок більше, ніж в українській столиці близнят.